Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка в Аврорі. Ось такі батончики, шоколад молочний, тофі начинка і акційна ціна 23 гривні за 45 грамів. Багато новинок, такі батончики кокосові, 3 в одному. Вага 100 грамів, ціна 27 гривень. І ось така новинка, батончики по 9 гривень. Від Світоч шоколад чорний 85 грамів 69 гривень. Енергетичний напій Хел об'ємом 250 мл за 29. А знаєте, що не часто дивимось? Спеції, а вони в Аврорі досить бюджетні. 120 грамів приправа до курки. В такій ще й баночці 29. Куркума 29 гривень, приправа до шашлику 110 грамів 29 гривень. До картоплі теж по 29. Часник сушений у баночці за 49 гривень. 110 грамів. Паприка копчена 49, суміш перців 64 і перець чорний також 64. Ще ось така гірчиця горошком за 17 гривень. 130 грамів. Загалом спеції досить бюджетні, є по 7 гривень, тут є по 30 грамів в упаковці. Хмелі сунелі також 30 грамів 7 гривень. Куркума море спецій 10 грамів 5 гривень. Ще одна новинка на полицях в Аврорі – це ось такий набір фігурок з шоколаду. Це є сніговички, але вони мають форму яйця. Так, позаглядаємо. Ось. Вага 60 грамів. Ще одна новинка в зимовому дизайні – це є маршмеллоу. Ну і дивіться, які гарні ялиночки. Вага в упаковці 60 грамів, 24 гривні. Поціновувачі таких десертів оцінять сублімована малина в молочному шоколаді. Вага 90 грамів, ціна 139 гривень. Ось така новинка 139 гривень. Це є сублімована полуниця у молочному шоколаді 90 грамів. За 17 гривень тістечко з фісташковим смаком 40 грамів. Круасан від торгової марки Лукас, начинка зі смаком фісташки.
По 54 гривні запальнички кухонні з таким довгим носиком. І є вони у різних кольорах. 299 гривень коштує ківш із нержавіючої сталі. Об'єм літр та 100 мл зі скляною кришкою. 349 гривень більшого об'єму ківш, літр та 600 мл. Теж з нержавіючої сталі і з кришкою. Браво Шеф ківш на 1 літр 299. Каструлі Браво Шеф 3 літри 600 мл 379. 59 гривень коштує тарілка обідня на 22 см діаметром. Такі цікаві квіточки. Красивенний зимовий посуд. Такі тарілочки обідні по 119 гривень. Салатники по 99 гривень. Такі лопатки порцелянові по 84 гривні. Схожий малюнок, може, навіть на ось цей більше схожий. Так, 249 гривень коштує набір столового приладдя. Вони ще йдуть з такими підвісками цікавими. Три виделочки і три ложечки. Це є набір блюдо для торта і ось така лопатка в наборі. Ціна 449. Тарілка фарфорова прямокутна. На жаль, не бачу параметрів, але вона така трохи більша. Мабуть, 30 з чимось довжина. 249. Такі тарілочки, хатинки з акційною ціною 199. Об'ємні. Сніговички, ціна 199 з ручками. Такі тарілочки порцелянові фігурні, Санта 249. Тарілка десертна. Вона теж для такої хвилькою по колу. Ціна 99. Кухоль порцеляновий, в ньому проявляється малюнок, коли наливаєте кип'яток. 88. Це теж малюнок проявляється від кип'ятку, стає кольоровим, ціна 88. Такі кухолі з малюнками, ціна 129, по 69 з совою. І такий варіант 99 з оленями. Кухоль порцеляновий за 99 гривень. О, тут, слухайте, вся колекція ось ця зимова. Виходить так, що можна поєднувати.
Цікаво. В кожному варіанті виглядає воно досить цікаво. Або ось так, або ось так. Ніби ті самі речі, а в поєднанні виглядають зовсім по-різному. Як вам такий варіант? Як така колекція посуду вам? Пишіть в коментарях, подобається чи ні. Якщо подобається, то що найбільше сподобалося? Такі чашечки мені сподобалися. Ціна 77 гривень. 169 гривень пряники. Тільки два залишилось, хто пам'ятає, їх приїхало досить багато. Рахуйте, ще не розпочали зимові свята, а вже їх розкупили. Такі сніговички. Ціна 169 гривень. Такий варіант із ложечкою 249, а тут з цукерочками 50 грамів. Цукерочок в такій упаковочці 249 гривень за набір. Чашечка, тут є підвіска, можна як ялинкову прикрасу використати. Ціна 129. Такі високі чашки по 99, були лише з оленями. Ну і ці, що ми дивились біленькі, ще були в зеленому та в червоному кольорі. За 59 гривень такі прихватки, серветочки у вигляді ялинки. Розмір 20 на 24 сантиметри. Ємності металеві. Ціни 49 гривень меншого об'єму і 77 більшого. Такі стакани з подвійними стінками. Ціна 169. Серветочки порційні. Так, треба просканувати, які на них ціни. Три варіанти кольорів. Це такий коричневий, срібний та золотий. Вони всі мають металевий відблиск. Ціна 49 гривень. А по 34 гривні ось такі порційні серветки. 39 гривень набір форм для витискання печива. Дві штуки металеві. Новинки на полицях, серветки вологі шик 110 штук в упаковці 64. І такий варіант тут 64 штучки за 49. Термос кольоровий, ціна 219 гривень. Є ось така штучка для фіксації кришки, щоб не відкрилось мимоволі. Такі термочашки по 219. Є набір, термос і три чашки. Ціна 299. Килимки. Теж такий зимовий дизайн.
Із надписом Merry Christmas. Такий біленький з гномиками. Ціна 119 гривень. А ще є ось такі придверні килимки. Welcome. Ціна теж 119 гривень. Ще є ось такий формат. Розмір 60 на 40 см. Канцелярський ніж. Такий він яскравий кольоровий. Ціна 14 гривень. Всього за 11 гривень набір для креслення. 29 гривень ножиці канцелярські дитячі з безпечним та коротким лезом. Набір закладок магнітних 17 гривень, вони різної довжини. 69 гривень дзига з іскрами. Слон кактус з акційною ціною 149 гривень. А ще є ось такі чуда <laughs> жабашина. Ціна 149 гривень. Людина дерево 149. Бальзам тонуючий Форте Віта. Ціна 49 гривень. Набір декору для нігтів: сніжинки, ялинки. Ціна 39 гривень. Бальзам для губ. Акційна ціна 69 гривень, 20 грамів. За 29 гривень блиск для губ із шимером. Для тих, хто хоче яскравий мейкапчик, за 29 гривень можна придбати накладні вії кольорові. Також є в продажі клей для вій 34 гривні, а вії всякі є ще різні. 39 білі, ціна 39 за 4 штучки, дві пари. Всього 44 гривні коштує розпилювач перукарський. А ще є у зеленому кольорі. Такі новинки крабики для волосся по 39. Пластиковий значок коштує 34. Є всякі різні приколи. Акційні ціни на резинки з пружинки від 7 гривень. Ще багато новинок поприїжджало. По 5 штук у наборі 49 гривень. Такі 4 штучки за 39.
3 штуки 29 гривень. І такий набір 6 штук 49. 19 гривень набір невидимок кольорових. За 14 гривень набір невидимок аж 50 штук в такій коробочці. Незвичні підставки для смартфона. Вони металеві. Як бачите, є три різних кольори. Ціна 69 гривень. Вирішила приміряти телефон, справді прикольно встає. Зараз вам на чомусь продемонструю. На ось такому, наприклад, підставка <laughs> для ноутбука. Ось так ставити і все. Прикольно. Так, така підставка. Бачите, щоб був під кутом ноутбук. Ціна 49 гривень і є три варіанти кольорів, який саме всередині зазначено на упаковці. Шик тверде дігтярне мило 22 гривні. Набір мила від Шик дитячого 5 штук за 47 гривень, вагою по 70 грамів. І ще є ось такі, теж 47 гривень. Мило саліцилове для обличчя та тіла. Ціна 27. Такі манюні крабики для волосся. Вони не супер маленькі, бо супер маленькі це ось такі. А це є щось таке середнє. Ціна 24 гривні. Є різні кольори на вибір. Такі теж по 24. Брелок для ключів. Ціна 69 гривень. За 22 гривні ось такий новорічний брелочок невеличкий. Хочеться в двох словах вам розказати про ось ці адвент-календарі, різдвяні пазли. Що там є? Це є один великий пазл, в результаті ви складаєте, а загалом в коробці є 24 менших коробочки з фрагментами цього пазлу. Тобто один день ви складаєте один кусочок, другий день другий кусочок. Дуже прикольно, що кожна коробочка пронумеровані пазли. Тобто кожен пазлик він має номер з першої коробочки, з другої, з третьої, і так аж до 24. Тобто ви за 24 дні складете ось такий великий пазл, такий або ось такий. Ціна 399 гривень, поки не акційна.